Після запровадження електронної системи оплати в громадському транспорті тернополян чекає ще одне нововведення. З 1 лютого розривають договори з приватними перевізниками. Ми запитали у тернополян їхнє ставлення до такого рішення міської влади і як вони виходитимуть із ситуації при можливому тимчасовому скороченні кількості транспорту. Відповіді у сюжеті.
Такими машинами, як вони їздять, гробами. Як вони відносяться до пенсіонерів, то гнати їх треба.
Негативно ставлюсь, тому що будуть страдати люди.
А як будете добиратися при можливій скороченні кількості транспорту?
Частково пішки, а потім тролейбусом.
Ой, ви знаєте, ми не користуємося, напевно, послугами перевізників.
Тобто громадськими транспортом, маршрутками не?
М-м.
Тролейбусами ми користуємося.
Ви тільки тролейбусами їздите.
Та.
Ну, може, мерія хоче купити якийсь транспорт. Я вам скажу, може, і добре. Такі послуги, як ті перевізники надають на сьогоднішній день, то ліпше пішки ходити.
А ви ходите пішки, не користуєтесь громадським?
Я ходжу, так. Ну, ще маю дві ноги, та й це.
Позитивно.
Позитивно?
Так.
А як будете, наприклад, при тимчасовому зменшенні кількості транспорту виходити з ситуації, добиратись?
На своєму авто. Варіант?
Ви не користуєтесь громадським транспортом?
Інколи.
Вважаєте, що потрібно змінити систему?
Я вважаю, що потрібно перевізникам налагодити більш адекватні перевозки і ставити на маршрути адекватних водіїв.
Угу.
Деколи маю щастя проїхатися і вражає.
Угу.
Куріння, розмову по телефону, неадекватна їзда в тому числі.